Якось Боб та Бу жили в заячому місті, бігати весь день могли крізь лани барвисті. Є в них морква, є капуста, та чомусь на серці пусто. Стане радісно, коли друзів віднайдуть. Зайце буса завели й вирушили в путь. Вперед, брибалі! Хоробрі зайці. Сонце зійшло, знову прийшло сьогодні. І всі наші хоробрі зайці вже готові до пригод. Ну, майже всі.
Боб, Бу, прокидайтеся! Сьогодні день спорту!
Доброго ранку, тату!
Ми швиденько.
Гайда, Бу, зайстрибуймо! Хоробрі зайці вперед!
Привіт!
Привіт!
Вітаю, хоробрі зайці! Ми вирушаємо на спортивну велопрогулянку. Бувайте!
Бувайте!
Бувайте! Давай теж пограємо у щось спортивне.
О, я знайшла свою скакалку, Боб. Ого! Це моя довга скакалка.
Зараз знайду другий кінець і допоможу тобі крутити її.
Гаразд, але хто стрибатиме?
Уху! От так! Я чемпіонка! <laughs> Ух ти! Боб, Бу, ви приїхали!
Так! Привіт, Кіро! Привіт, Біппере!
Хрумкі морквинки! Тату, дивись, це наша подруга кінгуру Кіра.
Радий знову тебе бачити, Кіро!
Привіт, пане Заєць! Я щойно встановила новий рекорд. У стрибанні сюди від дому, а Біппер зафіксував час. А ви що робите, зайці?
У нас сьогодні день спорту.
Пострибаєш з нами на скакалці?
Скакалка? А що це таке?
Я тримаю цей кінець, Боб тримає той, і ми її крутимо.
Це легко. А далі що?
А далі хтось стрибає посередині. Якщо покрутиш, я тобі покажу, як це.
Гаразд. Непогано, як для зайця.
Так.
Тепер я. Гей! О! На вигляд легко.
Не хвилюйся, спробуй ще раз. Готова? Давай!
О, так нечесно. Ви швидко крутите.
Та ні, Кіро, це ти повільно стрибаєш.
Ех, неправда, Бу. Всім відомо, що я стрибаю краще всіх. От так, бачиш? Чемпіонка!
Але скакалка це інше.
Так, треба підстрибувати у певний час.
Звідки мені знати, коли цей час?
О, я знаю. Тобі допоможе наша зайця пісенька.
Точно! Нас так мама вчила стрибати, Кіро. Ти покажеш, Бу?
<laughs> Капуста, капуста, на городі густо. Тату, дивись, як я стрибаю.
Прекрасно, Бу. 5 морквинок із 5.
Тепер я зможу. Дайте спробувати. Кенгурячий стрибок. Стрип, скок, хей, хоп. А! Це не допомагає.
А, зайце, секундочку. А що як біпер допоможе тобі стрибати, Кіро?
Гарна ідея. Я стрибаю за сигналами, а ви крутіть скакалку.
Біп, біп, біп.
Так, я стрибаю.
А тепер зайце-стрибанець.
Ти мій друг, мій зайце друг, кращий за всіх у світі. Витівник, жартівник, поруч мій друг щомиті.
Ура! Я навчилася! <laughs>
Зайстрибально. Молодець, Кіро.
Це класно, що ти не здалася.
Так.
Я ж чемпіон. Я ніколи не здаюся. А от ви чемпіони із навчання стрибкам. Дякую.
Кіро, час додому, Люба.
Вже йду, мамо. Бувайте, зайці. З вами завжди весело.
І нам з тобою.
До зустрічі, Кіро.
Хто перший додому? Біпре!
То перший до зайця буса, Боб.
Ми повернулися. Чи всі сьогодні чудово провели спортивний день?
Це було дуже спортивно. Ми стрибали на скакалці разом з Кірою.
О, шкода, що ми розминулися. <laughs> А це її ноги?
Так, Кіра стрибала так високо, що вистрибнула з малюнка.
Ми навчили Кіру стрибати, як ти колись навчила нас, ма. Це було зовсім нелегко.
Але вона не здавалася і навчилася.
Вона молодець, і ви теж. Можна я теж пострибаю?
Оце зайце справа! Ми з Бопом покрутимо тобі скакалку.
Я готовий!
Капуста, капуста, на городі густо. Бу, іди до мене.
Капуста, капуста, на городі густо.
Капуста, капуста, на городі густо.
Що як наче Боб і Бу, вирушимо в світ. А що як наче Боб і Бу, всім скажемо привіт! У дорогу з Бопом і Бу, вперед за кругосвіт! Вперед, брейв Баніс!